Друзі, всім привіт! Вже зовсім зовсім скоро відбудеться презентація Apple, на якій покажуть нові айфони і ще купу усього нового. І у сьогоднішньому відео хотілося б поговорити про ці новиночки. Ну що ж, поїхали! Презентація нових продуктів яблучної компанії відбудеться вже 9 вересня о 20:00 за Києвом. І що ж очікувати від Тіма Кука та команди? По-перше, ми чекаємо на нову лінійку айфонів. У серію iPhone 16 увійдуть 4 смартфони різних розмірів: iPhone 16 6,1 дюйми, iPhone 16 Plus 6,7 дюймів, iPhone 16 Pro 6,3 дюйми, iPhone 16 Pro Max 6,9 дюймів. Габарити Pro моделей зростуть, а Pro Max стане найбільшим в історії. Як відзначаться такі зміни на комфорті користувачів, поки що не зрозуміло. Основний акцент буде зроблений на штучний інтелект, представлений на презентації WWDC 2024 Apple Intelligence, більша частина функцій якого запустяться лише у 2025 році. Apple Intelligence буде доступний на усіх моделях серії iPhone 16 і на 15 Pro та 15 Pro Max. Усі смартфони лінійки отримують 8 ГБ оперативної пам'яті та новий процесор A18, а Pro моделі A18 Pro. Очікуємо на нову кнопку на правій грані смартфону. Вона буде називатися Capture Button і буде потрібна для зйомки фото та відео. Дотик налаштовує фокус, а натискання зі звичайним зусиллям зробить знімок. А на iPhone 16 і 16 Plus з'явиться клавіша Action Button, яку ми вже маємо у 15 Pro та 15 Pro Max. По-друге, це нові Apple Watch 10. Годинник стане легшим, тоншим, отримає більші розміри дисплею 45 та 49 мм та ще менші рамки. І маємо сподівання на оновлення годинників серії SE, які останній раз оновлювали у 2022 році. Ще інсайдери повідомляють, що Apple планує представити нове покоління AirPods, які будуть відрізнятися оновленим дизайном, зміненою формою для ліпшої фіксації навушників у вухах, покращеним звуком, буде додано активне шумопоглинання та вбудований у кейс динамік для їх пошуку через локатор. Також чекаємо на оновлення AirPods Max, буде покращений звук та Lightning замінять на USB-C. Ось такі новинки ми вже зовсім скоро зможемо побачити на презентації. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити огляди усіх новинок з презентації. Дякую вам за перегляд, ставте лайк, якщо було цікаво. До зустрічі у нових відео.